Кітом Кет, ось Ейдвейк і як тебе?
Давай замчити. Хаос.
І сьогодні що ми будемо знімати? Розказуйте.
Ну то, що хоче.
Ну да. Сьогодні ми будемо знімати ось цю от площадку.
А що ми хочемо? Обзор на площадочку.
Ну, не дуже обзор це буде. Огляд. Е, пішли, коротше, туди.
Огляд дня.
Да, ось тут такі от дерева. Зима, а вже наче в квітні.
двадцять вісім.
Ось такий тут пол. Лейк, ти йдеш? Так, ми зараз з Хаосом йдемо, а Лейк чомусь не йде за нами. І, до речі, друзі, поставте лайк та підпишіться на канал. А також буде назва каналу в посиланні в описі. Койтом Кет називається. Ну, ви, походу, знаєте. Поп я Ютуба. Так. Куди зараз? Коротше.
Давай покатаємося. На цих всіх іграх.
Е, на чому?
Наприклад,
Ну давай. Коротше, зараз ось так вам буде вид. Ти розкручуй, а я знімаю.
як воно важко.
Лейк, іди допомагати, нас тут не крутиться.
Нас тут не крутить.
Блін. Так, зараз виправлю проблему. О, блін.
Нічого.
Не крутиться. Лейк, допоможи, тут не крутиться.
Це сили ж ні. Всі розкрутять, а тут їх важко.
Коротше, Лейк, можеш, будь ласка, розкрутити нас? Ура! Круто!
Але не зовсім і быстро, але быстро.
Ну, фух, хоч так, друзі, прокатились тепер.
А тепер
Куда?
на оцих згорках.
На гойдалки?
Да.
Ну давай. Лейк, тільки не, поп- не попадайся в кадр. Так, катаємось. Це так от знизку хаос. Там Лейкічан. Так, ну говоріть щось.
Ну, це, короче, крута площадка, я її всегда любив.
Не знаю, ну.
То що тут все таке класно.
Я також. Угу.
Тут ще можна положити. Ой. То есть вес покачать.
Ну да, ми ще на спортиках побудемо.
Так. Ще там розкрутилка ще одна, на якій пластилін три.
Да. Ну да. В принципі, всією командою можемо відправитися.
Да. Якраз там три. Ну, хоч би ніхто там не зайняв місто. То фігня.
Угу.
Ого, як ми, до речі, летимо.
І, до речі, друзі, напишіть в коментарях, чи ви граєте в Майнкрафт. Просто ми всі трьох командою граємо.
Так. І ми всі трьох граємо в Майнкрафт.
Да. А ми з Лейком навіть боги! Лейк, ти що робиш? Лейк! Господи, друзі, як, як ви не знали, но Лейк мене розкачує! Лейк! Блін, друзі, ну це дуже страшно.
Головне, щоб не сделать колесо.
Блін, ну це, друзі, дуже страшно.
М, Прямо по-моєму.
Коли ще Лейк. Так, буду піднімати трішечки. Вам щоб вам було видно самого Хаоса. Він не блогер, на жаль, але в команді природознавства є.
Ну я ж не вчу природу.
Так ми ж природу знімаємо.
Так.
Лейк відкрив двері в Майнкрафті. Коротше, пішли кудись в інше тепер місце. А то на гойдалках кататись.
А косна остановку
Лейк! Який грає в Майнкрафт. Або ось так самі. Один відсоток, друзі, заряду.
і стрілач.
Ага.
Тепер давай.
Куди хаос? Сюди. Давай тільки по швиденькому, бо в мене один відсоток заряду.
Ого, нифига себе.
Обережно, я так так. Лиця не видно.
Мы тут делаем,
Хаос довбить. Лейка, ти що там?
играем майн. Бо він блогер Майн.
Ну, він же ж поки що не знімає, друзі. Це із-за причин тому, що в нього немає сім-карти. Він не може.